Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді розпилювальний стіл від торгової марки Ronix. Ну і звичайно, друзі, разом з вами ми його будемо тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Ось так Ronix виглядає на картинці. Зараз ми зберемо і перевіримо, чи дійсно все так виглядає. Важить цей розпилювальний стіл 20 кг, потужність його 2000 Вт. І, як бачите, Ronix сказав, що 4800 обертів у хвилину. Друзі, а також хочу запросити вас в нашу телеграм-спільноту, адже в нашій телеграм-спільноті ви зможете правильно підібрати для себе інструмент, отримати професійну консультацію щодо купівлі інструмента, свіжі інсайди з ринку електроінструмента, ну і, звичайно, як завжди, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Друзі, відразу хочу для тих людей розказати, хто не знає, що таке Ronix. Ну, відразу скажу, що це не є якийсь бренд однодневка, що це не такий підвальний Китай. Торгова марка Ronix реально поставляється, уявіть, аж в 90 країн світу, в Європу, в європейські країни. Ну, самі розумієте, які там вимоги до інструментів. Ну що ж, друзі, а далі нічого не буду розказувати, далі ми все з вами побачимо в огляді. Ось так він запакований на всю-всю коробку. Зараз будемо його збирати. Так, друзі, збираю пилку і потихеньку показую, що помічаю. Бачите, на ножках, яких вона буде стояти, всюди є логотипи Ronix. Ось тут. Покажу, як виглядає механізм наклону. Як бачите, шестерні тут капролонові, але цього не треба боятись, на них ніякого навантаження не йде. А шпилька, на якій вже двигун їздить, вона вже безпосередньо металева, тому що на неї йде вже навантаження. Тобто шпилька йде металева, а ось ці шестерні, які зміщають кут, вони йдуть з капролону. Того моменту не треба боятись, на них ніяких навантажень взагалі немає. Також, як бачите, є бистрий доступ до щиток. Мережевий кабель тут нормально зафіксований. Плюс всюди, де збираються ножки, є металеві шайби, вмонтовані прямо у корпус. Також хочу показати, що сам по собі корпус має всюди-всюди ось такі ребра жорсткості, тобто він іде посилений. Так, покажу ще раз, як виглядає усередині сам механізм. Як бачите, все повністю йде металево. Пиловідвід ось такий великий на весь діаметр пили. Також біля основного пиловідвіда є ось така рухома частина. Це зроблено для того, коли під наклоном кладете, щоб він разом рухався з тим пиловідвідом і щоб безпосередньо нормально працював пиловідвід. Так, покажу частково, як виглядає сам стіл. Зараз це все замірюю. Ось тут є регулятор, це безпосередньо ви регулюєте пилку по виліту. Тобто вона піднімається, як бачите, зі стола, виїжджає зі стола. І також тут можна її регулювати під наклоном. Є ось тут шкала, це є фіксатор.
Значення кута можна калібрувати, все це діло калібрується, легенько все крутиться, претензій взагалі немає. Окремо крутиться ось ця крутілка і пилка виїжджає. А якщо треба під кутом, то ви вже безпосередньо крутите ось цю велику крутілку. І, як бачите, пилка вже починає лягати під заданим вами кутом. І також хочу ще сказати, що ось тут це все діло фіксується додатковим фіксатором. Є показник кута, і цей показник, до речі, можна калібрувати, можна виставляти. Кнопкою вімкнення служить тут такий магнітний пускач. До речі, друзі, скажу ще одну особливість. Цю пилку можна просто фіксувати до столу, не обов'язково ставити ніжки, в кого є якийсь стіл, її просто можна ставити до столу. З цієї сторони мережевий кабель. Мережевий кабель звичайний, але дуже подобається, що Ronix підтримують свою традицію. Є спеціальна ліпучка для мережевого кабеля. І, як бачите, для мережевого кабеля є два таких гачка. Тобто його можна буде скручувати, зматувати. Ті моменти я потім покажу далі в тесті. Так, давайте заміряємо стіл. 54,5 см, довжина 63 см без оцієї лінійки. Але цей стіл можна розширити. Ось в ньому ще є додаткові два розширювача. Зараз ми їх поставимо, закріпимо. Частково збираю, покажу для тих людей, хто буде збирати. Все дуже просто. Ножки, як бачите, мають спеціальні упори в пластиковому корпусі. Тобто все класно збирається, все дуже просто. Тут всередині, я вже казав, різьба. Між столом і ножками є ось такі розпорки. 5 хвилин і в мене вже практично пів стола зібрано. Погнали далі. Так, поставив ще розпорки між ножками. Дві з них коротші, дві довші. Все дуже просто, дуже швидко збирається. Нічого не треба підганяти по розмірах. Все ідеально лягає. Як бачите, і також є посилення ось тут розпорок. Нічого не люфтить, все класно, надійно. Так, друзі, покажу, що в задню частину стола на ножки ставляться ось такі упори. Це для того, щоб не перекинувся стіл, щоб впиралося. Зараз я це все продемонструю, як стоїть. Ось так стіл виглядає в зібраному виді. Ножки упорні, бачите, як там впирається. По люфтах, в принципі, стоїть нормально, сильно він не люфтить. Головне, щоб підлога була нормальна. Ну і зараз замірюю його висоту. Так, друзі, висота стола повністю складає 86,5 см. Також скажу, що по всьому столу, як бачите, є можливість регулювати, тобто вверх, вниз, всюди-всюди є ось такі отвори, отвори Розсверлені, можна зміщати і виставляти стіл, як вам зручно. Так, друзі, це що я казав, бачите, ось тут є спеціальні такі петлі, куди можна змотувати мережевий кабель. Так, зібрав стіл і давайте замірюю тепер всю ширину стола. Ця ширина стола, друзі, становить 93 см.
Опа, це асистентка, і сьогодні я хочу з вами ознайомитися з розпилювальними столами. І для цього я зайду на є-каталог. Ого, скільки тут є різних категорій. А ще кажуть, що жінок важко зрозуміти. Як ви, чоловіки, в цьому не плутаєтесь? Для мене це загадка. Але так, як на є-каталог є дотошні фільтри, то думаю, я розберуся. Так, у типі пристрою я оберу циркулярні пили, а далі мене цікавлять стаціонарні. І як бачимо, є-каталог пропонує нам весь асортимент по нашому запиту. Також тут ми можемо ознайомитись з найдешевшими моделями цих пил, або ж навпаки, оглянути самі дорогі. Але мене цікавить саме Ronix, що на огляді. У виробниках я обираю цю торгову марку і дотошно ознайомлююся з даною моделлю, а саме з вартістю, з магазинами, у яких вона є в наявності, характеристиками і, звичайно, фото. Отож, друзі, кого цікавлять стаціонарні циркулярні пили, для вас дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, друзі, забув вам показати, що на ніжки є гумові ось такі підставки, а це означає, що стіл буде ще стійкіше стояти. Давайте зараз я їх поставлю на ніжки і подивимося. Так, поставив накладки на ніжки і набагато він стійкіше стоїть. Як бачите, по мінімуму хитається. І дуже класно, що ззаді є опора, тобто ви його не перевернете, він впирається. Так, друзі, покажу, що йде ще в комплекті. Як бачите, є ось такий упор, він тут фіксується, і ви собі завдаєте, яку треба ширину заготовки відрізати. Плюс з цієї сторони на барашках все це регулюється, його можна переставляти як вам захочеться. Тут також є паз, плюс ось такий кутовий упор є. Сюди також можна фіксувати цю направляючу. Кут також змінюється від 0 до 45 градусів в різні сторони. Все це також фіксується. І так само все це можна міняти місцями. В комплекті йде попихач. Дуже добре, що в комплекті йде попихач. Попихач якісний, з ребрами жорсткості. Три ключі. Ці ключі для зняття диску, це є шестигранники, два ключі. І ось такий захисний кожух. Також покажу, що ось цьому упору, який фіксується, яким ви завдаєте ширину ріжу, є шкала, її можна регулювати, тобто все можна калібрувати. Ми з вами в тесті перевіримо, чи шкала ось ця відповідає дійсності. Ось, наприклад, виставимо 8 чи 10 см і перевіримо, чи дійсно так буде відрізати. Так, друзі, забув сказати вам, що пилка тут іде 250, На 2,8 і на 30 внутрішній діаметр. Давайте порахуємо, скільки тут зубів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В одному прольоті 6 зубів, значить тут пилка йде на 24 зуби, швидкий ріст. Так, і максимально по вильоту пила показує 90 мм. Так, давайте спочатку включимо, послухаємо, як працює. Так, давайте попробуємо з 30-кою доскою попрацювати, побачимо, як станок себе веде. Ширина доски 25 см. Перевіримо шкалу, допустимо, нам треба відрізати 10 см. Так, давайте глянемо, що там рулетка показує. В принципі, показує 10 см, трішки більше, враховуючи, що ще пилка має там товщину. Зараз відріжемо, спробуємо.
Like a little impossible lame, faking beauty to stay in the game. Bad writing, cover the walls. Guess I'm lucky if I live to fall. Sin City.
Бачите, нормально відрізає. Скажу, що ця сторона дошки в мене нерівна. Ось покажу, бачите, вона в мене нерівна, тому так відрізала, десь є, десь нема 10, але загалом можна тут ще виставляти, калібрувати, тобто можна виставити до міліметрової точності і все вам буде вирізати класно до міліметра.
I've been living here too long. It's time to move on to keep me strong. Black denim, cover my skin.
І ось, будь ласка, квадрат 10 на 10. Все класно. Так, давайте виставимо 45 градусів. Для того попускаємо фіксатор. Ось цією крутілкою ми виставляємо 45 градусів. Як бачите, градація градусів є різна: 15, 22, 30, максимально 45. Виставили і фіксуємо.
Every part of me is fighting to win. Sin City, waiting for me. Around the corner, I'm aching to be.
Так, бачите, ідеально, ідеально рівненько. Зараз візьму кутник. І по кутнику також тут претензій немає взагалі. Все рівненько, все ідеально. Ну, 45 градусів класно ріже. Чесно кажучи, друзі, я думав, треба буде щось калібрувати. Як бачите, калібрувати нічого не треба. Все класно, все чітко. Є 45 градусів, все ідеально. Так, покажу вам зараз, як працює пиловідвід. Зверніть сюди увагу, як він класно працює.
Видно, так, як в стінку він мені б'є, тобто якщо сюди ставити пилосос, буде все класно, буде все без пилюк. І я працюю в себе в гаражі, я б не сказав, що тут сильно тирса літає. Ну, пиловідвід відпрацьовує на всі 100. Так, давайте попробуємо, чи можна всякі пази нею робити. Я зараз опускаю по мінімуму пилку. І ось тут також зараз зроблю по мінімуму.
No beating down on someone else. No reason to be satisfied.
В принципі, також можна всякі пази робити, якщо вам потрібно, без проблем. Дуже все легко, швидко піднімається. Раз, все відсовується, все під рукою, все швиденько. Нічого ніде взагалі не клинить. Так, друзі, давайте тепер попробуємо сотий брус порізати, побачимо і заміряємо, скільки сантиметрів ріже. Так як я заміряв по пилці, 90 мм, тобто 9 сантиметрів. Але якщо треба перерізати, перевернули ще раз і перерізаєте. Тобто десь на будівництві можна буде без проблем перерізати сотий брус, два рази перевернули, якщо десь хтось якимись дахами займається, без проблем вона не відчуває того навантаження. Так, давайте попробуємо з тим кутником попрацювати. Тобто, друзі, як ви зрозуміли, на цій пилці можна витворяти будь-що і будь-як працювати, будь-які кути, з будь-якими кутами. Друзі, щоб поставити оцей захисний кожух, наприклад, ви його ось так не поставите, тому що він буде, як бачите, черкати диск. Зараз я вам все поясню, він дуже просто ставиться. Ось тут є такий проріз, він заходить безпосередньо сюди. Але бачите, захисний кожух черкає пилку. Зараз покажу, як тут виставити. Так, знімаємо цей тримач.
Є. І ось тут є гвинт. До речі, тут намальовано, що цей розклинюючий ніж може підніматися. В комплекті є ключик. Ви це все діло відкручуєте. І, як бачите, розклинюючий ніж піднімається. Підняли, фіксуєте. Це в залежності для кого як зручно працювати. Комусь зручно працювати з захисним кожухом, комусь не зручно працювати з захисним кожухом. Так, і потім легенько вдівається ось цей захисний кожух наверх. Раз, вділи і фіксуєте гвинтом. І прошу дуже, як бачите, пилка тепер не задіває захисний кожух. Давайте покажу, як працює в цілому підйом і опускання пили. Бачите, все йде по направляючих, металеві направляючі. Друзі, скажу відверто, за що я поважаю деякий інструмент, за те, що легко до нього, наприклад, добратися. Тут, щоб добратися до фланця, все дуже просто. Два гвинта відкручуєте. Ось це є, знімається дифузор пиловідвіда. Далі, ось тут от один гвинтик також відкрутив, знімається ось така прижимна кришка. Все, прошу дуже, добралися до фланця пилки. Тобто не треба всю конструкцію розбирати, легенько добираєтесь, якщо якісь там підшипники треба замінити чи обслужити, це все легко робиться, і мені як майстру це в першу чергу подобається. Також, як я вже сказав, є бистрий доступ до щиток. Так, друзі, покажу відразу, як надійно зафіксована пилка. Ось бачите, три гвинта, металева така широка пластина. Зараз я замірю, скільки вона має. Щоб ви розуміли, друзі, ця пластина 5 мм. Також, як я вже казав перед тим, я ще раз підкреслю, що розклинювачий ніж можна регулювати, можна, бачите, його вище, нижче виставляти. Це також дуже добре. Фланець фіксується тут на три гвинта. Давайте достану. Є. Ну, як бачите, змазки достатньо. І що дуже добре, друзі, я вам скажу, що привідний вал, як бачите, фіксується на двох підшипниках. Тут підшипник і на задній частині валі також стоїть підшипник. Спереді підшипник на фланці стоїть CKT під номером 6003 RS, пилозахищений. В задній частині після шестерні також стоїть CKT і під номером 698Z. Шестерня тут напресована на шпонку, але відразу хочу показати, що шпонка широка і шпонпаз дуже добре під шпонку підібраний. Взагалі ніяких люфтів тут немає. Так, для того, щоб добратися до двигуна, в першу чергу треба зняти щітки, щоб їх не поламати. Щітки мають розмір 11 на 7. Відразу хочу сказати, що в щітках були пази для притирок, це видно, і плетення дротика, як бачите, в цих щиток іде косичкою.
Перше, друзі, що мені сподобалось в цьому якорю, це те, що тут стоїть металева крильчатка. А багато хто знає, хто займається столяркою, в кого є там всякі станки, якщо буде пластикова крильчатка, якщо попадає якийсь кусок доски чи якийсь там осколочок, може бути, що крильчатка може побитися, тут з цим моментом не буде. Передача якоря стоїть шестизуба, плюс підшипник іде також пилозахищений CKT, таких підшипників я ще не чув. Цей підшипник іде також пилозахищений під номером 6000. У задній частині біля колектора стоїть CKT підшипник і під номером 627. Ну і покажу, як виглядає якір. Як бачите, ось тут повністю, повністю все залито компаундом. В принципі, для робот по дереву такого не потрібно, але як бачите, Ronix заморочилися, залили, тобто заливка тут хороша, претензій немає. І у верхній частині також витки дуже добре залиті лаком. В катушках статора претензій немає, все добре вкладено, всюди є ізоляційна стрічка і саме головне, бачите, дуже багато місця для охолодження, тобто цією пилкою можна працювати довго і вона не буде перегріватися. Як бачите, задня частина корпусу, де підшипник посилена, є ребра жорсткості і, як бачите, там залишилась антивібраційна демпферна гумка. Ну що ж, будемо підводити підсумки.
Знаєте, друзі, відверто кажучи, я навіть не здивований, що вона ріже ідеально, ідеально там 90 градусів, ідеально 45 градусів працює. Обертів тут хватає на свій диск з головою. А знаєте, чому не здивований? Тому що сам компресором Ronix користуюся вже більше, ніж рік, і я задоволений ним і користуюсь реально кожен день. Друзі, відверто кажучи, я не знаю, що тут ще додати. Пилка зроблена нормально, редуктор весь на підшипниках, механізм надійний, зі своєю задачею справляється. Ну, звичайно, що це не супер-пупер там професійна пилка, але для домашньої майстерні, для столярної майстерні може працювати кожен день і зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом.